У нас зараз закон про те, що не можна курити в громадських місцях. Як вважаєте, він вплине на свідомість людей? Наскільки це доцільно?
Нічого, даже я оце спеціально дивився, після я так кинув курити, але я просто подивився, як можна владці будемо. У нас, як приклад, береться, ці можна владці, як в любу курилку, навіть цю міськраду зайти, чи куди, навіть в Верховну Раду зайти, всі палять де хочуть. І так само. Тобто воно не піде. Це не, ми не йдемо в Європу цим законом, це воно десь має бути отут, в свідомості у людини, у кожній. Так, наприклад, як один, я коли палив, да, то я візьму цього бичка вже, забичкую, я йду просто дивлюсь, де вже урна, щоб викинути туди. Тобто це воно має бути в голові, а цими законами, запретами нічого не зробити. От таке воно.
У нас в Житомире вряд ли. Почему? Ну, потому что никто не соблюдает. Люди как курили на остановках, так и курят. Поэтому не верю.
В житті не палив ніколи. От. Хоча б мій батько був страшенний курильщик. От, сам я не палив, діти не палять, дружина не палять. От, так що, а закон потрібен, але треба ще, щоб було, значить, навіть нагляд був і з сторони контролюючих органів, там, скажімо, і громадськості, і людей.
А закон потрібен?
От, щоб не тільки там, на всіх, звісно, поліцаїв не вистачить, чи поліцейських. От, а якщо ми будемо один одному робити зауваження, якщо людина палить там, де не потрібно, от, власники цих кафешок і таке інше, то я думаю, буде спрацьовувати. Чому на Заході цей закон працює? Тому що я там не бачив, от я їздив, допустим, з нашими туристами, вони палять там на всіх зупинках. Але коли ходили ми по місту, допустим, в тому же Парижі чи в Австрії десь, ніхто не палив на ходу, ніхто не кидав бички, хоча вони приїхали такі ж самі українці, як ми зараз. От. Але там вони знають, що там є порядок, там зауваження зроблять. Ну і простий громадян зробить зауваження чи викличе поліцію.
Вважаю, що ні, адже людей загалом не цікавить думка інших людей. І зазвичай ці звички, вони, звичайно, шкідливі дуже, але просто байдуже людям.
Ну, насчет этого я согласна с вами, да. Бо у нас надо, чтобы были отдельно какие-то места, действительно, чтобы, ну, было, ну, где-то и обозначено, что было, что вот, ну, я не, когда я не вижу, я вижу тут на Михайловске, вот как бы ты сядешь отдохнуть, все сидят, курят, дай замечание, то еще на тебя и как бы это, ну, чем-то недовольны.
Зараз штрафують за те, що
Ну да, и бросают, как бы чистоты нету. Я за то, ну, хай курят люди, кто хочет, курит, но чтобы было это как-то, Потому что и остановка, не остановка, или дети, ну да, везде курят, нету у нас порядка. Пускай ходит какая-то полиция, где-то как-то, ну, смотрят и уже как-то, чтобы люди к этому приучились, где можно, где нельзя. У нас в нашем доме в подъездах выходят на площадку, курят, никто ни на что не обращает внимания. Естественно, что это не культура и не чистота. У нас надо начинать с какой-то чистоты и культуры в этом Житомире, и молодежь, чтобы приучалась. Но дай Боже, чтобы у нас все было хорошо.
Не суттєво вплине, скажімо так. Ну, скоріше всього, влада більше від цього на штрафах заробить. Скоріше всього, це для цього зроблено, якби не більше того. Але, ну, на самом деле, я сам не курю, і мені було приємно, щоб на зупинці біля мене ніхто не курив. На самом деле, ну, мені було приємно, щоб цей дійсно закон працював, насправді, щоб він дійсно працював.
І між іншим.
Мабуть, вплине, але мені кажеться, мало людей знають про це.
І що?
Ну і продовжують так само.
Не бояться штрафів?
Курять, ну, до якогось часу.
Я считаю, что это очень правильно. Так, ну, я хочу сказать, те люди, которые, допустим, курили, они начали немножечко призадумываться о том, какая, значит, сейчас цена, значит, на табачные изделия. Может быть, призадуматься о том, чтобы даже, ну, потихонечку, потихонечку и бросить курить.
Но мне кажется, со временем это может повлиять и на наш, как сказать, менталитет. Тот, который, в принципе, в европейские стандарты это и есть заложено уже. Поэтому я думаю, что да.
Потрібний, але не розроблений механізм визначення громадських місць. А скажіть мені, будь ласка, якщо я ось курю, де мені курить громадське місце? Кругом. Тобто я не маю права взагалі ніде курити, так?
Тобто ви за те, щоб було чітко прописано, де громадське місце?
Так.
Ну, взагалі то за громадське місце.
Наприклад, зупинка. На зупинках не можна курити. Якщо я вийду за межі навіса зупинки, я вже не на зупинці вважаюся. І визначаються місця, мабуть, де можна курити. Ну, ось це така моя думка.
Дякую.
Взагалі, да, я не проти цього закону, але не визначений механізм.